Вітаю, дорогі брати і сестри! В цей вечірній час ми знову зібрані разом для спільної молитви.
В різних будинках, в різних домах, в різних місцях, але духом ми єдині, щоб разом молитися, як Церква Божа, як діти Господні, просити Його про різні наші проблеми, потреби, ділитися своїми радощами і горем, і з цим іти до Господа в нашій спільній молитві. Ми молимося про мир в нашій країні, про закінчення цієї жахливої війни. Ми молимося про служіння церкви, ми молимося, власне, і про церкву нашу. І сьогодні я хочу для нас нагадати слова молитви Ісуса Христа, Його первосвященицької молитви, коли Він молився за учнів і за майбутніх послідовників. І прочитаємо Євангеліє від Івана, 17 розділ, будемо читати з 9 вірша. «Я благаю за них, не за світ я благаю, а за тих, кого дав ти мені, твої бо вони. Усе бо моє то твоє, а твоє то моє, і прославився я в них. І не на світі вже я, а вони ще на світі. А я йду до тебе, святий Отче, заховай в ім'я своє їх, яких дав ти мені, щоб як ми єдине були». І також прочитаємо з 20 вірша. «Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова увірують в мене, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав». Молитва Господня за учнів, молитва за тих, кого Він залишав тут на землі, послідовників своїх. І ось Він просить Господа, щоб Господь зберіг їх, заховав їх. І ще одне важливе його прохання, щоб вони були єдині, щоб вони були одне, як в цьому перекладі написано, або щоб були всі одно, в перекладі Огієнка. Господь молився про єдність церкви. Господь молився, щоб брати і сестри, щоб в церкві були єдині, мали одні думки, одні почуття, одні наміри, були об'єднані в спільному служінні, щоб не було чварів різних, суперечок, поділів. І коли дивитися на історію церкви, то найбільше болю якраз приходить, коли бачиш, як ось ідуть різні ці поділи, суперечки, боротьба в церквах. І це руйнує церкви, це приводить до занепаду, до важких проблем.
Ісус говорить, що світ побачить, світ повірить, що Він у нас, коли побачить єдність в нас, коли побачить в нас любов, коли побачить ось цю взаємодопомогу, взаєморозуміння. Ось ця єдність повинна бути серед нас, віруючих людей. За цю єдність молився Ісус Христос. Про цю єдність говорить апостол Павло, коли пише свого листа до Галатів, до галатійських церков. І ось третій розділ ми читаємо 26 вірш. «Бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі». В першій церкві, ось тих церквах першого століття, були люди самого різного походження і стану. Були різної національності, євреї, і греки, були різного віросповідання до навернення, були юдеї, були язичники, ті, які поклонялись живому Богу і які поклонялись поганським богам, ідолам. Були багаті й бідні, були чоловіки, жінки, різні, різні люди, але вони всі були єдині, об'єднані через віру в Ісуса Христа. І ось Павло каже, бо ви всі в Христі Ісусі. Ісус Христос об'єднав. Ісус Христос, в якого вони охрестилися і зодягнулися, як тут вище ми читали, Він став ось тим об'єднуючим елементом. Божа любов, вона зріднила, вона зв'язала, вона з'єднала усіх віруючих людей. І вона сьогодні з'єднує нас. Ісус молився про єдність церкви. Сьогодні як важливо нам молитися про те, щоб ми були єдині, щоб була ось ця єдність церкви. Ця єдність досягається через нашу любов між собою, через смирення, через взаємоповагу, взаєморозуміння, через спільне наше служіння, спільну участь в житті один одного, через наше спілкування. І через ось це наше життя, через життя в єдності, в спільності, в любові, світ може повірити в Ісуса Христа. Світ бачить у нас Ісуса Христа. Світ бачить у нас цю правду і любов Божу, і це для нього є великим свідченням. Нехай Господь благословить нас бути єдиними, мати єдність, через яку буде прославлене Його ім'я навіки. Амінь. Помолимось.